На її картинах українські вечорниці, одинокі замріяні дівчата, які чекають на своє щастя. Понад усе Аполінарія Казмірук любить малювати, хоча й присвятила своє життя лікуванню людей. Чверть століття жінка працює фельдшером. Однак кожної вільної хвилини малює, вишиває, в'яже.
Вишивати вмію, і дротами вмію робити. Я родилась в такий час, що треба було все робити, і светри, і рукавиці, і чулки навіть. Але люблю найбільше малювати.
Усерйоз Тамара Ніколайчук зайнялася вишивкою, коли керувала гуртком при Демидівському будинку творчості. Там і дітей навчала вишивці, і сама захопилася цим.
Останні мої роботи були налаштовані на відтворення традицій у вишивальному мистецтві, зокрема нашого району, лічильна гладь. От, ну і, звичайно, хрестик, кольори чорні, червоні, те, що притаманне нашому району. Ну і білим по білому вишивка, білим по сірому, сірим по білому.
А ще народні умільці представили вишиті картини, вироби з бісеру. До представлення району долучилися й діти. Вони виліпили з пластиліну різноманітні фігурки. Усіх охочих напували цілющими трав'яними чаями з медом.
На виставці широко представлена художня вишивка різних періодів. Представлені роботи лозоплетіння, представлені роботи різьби по дереву, ковальства. І дуже цікаві роботи – це народне вбрання.
Демидівський край славиться <clears throat> працьовитими, талановитими, розумними і дуже працьовитими людьми.
Серед них уродженці краю, директор Інституту літератури Микола Жулинський, гуморист Ростислав Солоневський, письменник Валер'ян Поліщук. А ще демидівці у соцмережах створили свою відкриту групу. Туди може увійти кожен, хто народився у Демидівці або полюбляє це містечко. Алла Сищук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».